І всім привіт, з вами я, Владислав, і сьогодні ми знімаємо новесеньке відео. Тобто друге відео. Погнали! Спочатку добуваємо дерево. Дерево ми добуваємо, як бачите. Тут ми в такому біомі непривичному. Ну, нічого. Тут дивіться, скільки камню. От. Ага. Будь ласка, поставте лайк на це відео і коментар напишіть. І ми продовжуємо. Так. Ось так. Заходимо в верстак. Робимо кам'яне кайло. Якось кам'яне кайло не вийшло. І от сокира. От. Ой, треба вибратися якось. Так. Робимо кам'яне кайло, кам'яний меч. Ага. Добуваємо вугілля. Ура, у нас перше вугілля. Ура! Ага. Давайте пічку зробимо. І будемо будувати наш перший дім. Погнали! Як ми будемо з того дерева логічно будувати? Тобто логічно. Ну, як ви бачите, ми добули 4 дерева. Зараз будемо робити наш дім. Поїхали робити дім.
Як ви бачите, у нас буде дерев'яна коробка. Ну, то у нас і перший дім. Так, підписники, то у нас і перший дім. Будуємо його. Угу. Ну так, якось криво я чуть-чуть будую, але то нічого. Ну, він чуть-чуть все буде із землі, але то нічого, так. Почому я кайлом добуваю? Добуваємо чуть-чуть землі. Ну, як чуть-чуть. Всього 13 штучок. І починаємо будувати наш домик. Як бачите, от такий у нас домик. Бо я так захотів побудувати домик, типу, в стилі нубіка. Бо я все чуть-чуть так на комп'ютері нубік, значить, я попробую якось на атмосферу нубіка. Ну, в принципі, от моя хата. Зараз добудуємо її. Так, нам треба брати. От наша перша їжа! Ура! Баранина! І ми можемо скоро ліжко зробити. Ура! Як бачите, то вже прогрес. Ну ми добуваємо все дерево. Нам треба більше дерева. Я бобер, я бобер, я добуваю дерево. Все, у нас готове. Тепер от так от. Так, ставимо тут ось так. Пічку. Тум, тум, ту-ту-ту-ту-ту-тум, тум, ту-тум, тум, ту-ту-тум, тум. І от бачите, як у нас ходить добрий дім. То мій перший дім. Та як бачите, у нас як в нубіка, ну то нічого. Тут треба так пожаримо баранину. От, в пічку закинемо баранину. От. Все. Ми пожарили баранину на наших інструментах. Ну, якось виглядає дико, але то нормально. Ладно, з'їли перше баранину. Тепер йдемо в шахту за залізом. Можливо, ми залізо знайдемо. Ой, якось кайло кинув, вибачте. Якось облизався чуть-чуть.
Давайте о, ми все вугілля. Як то дуже прекрасно. Але насправді це не прекрасно, бо вугілля кожен Майнкрафтер бачив. Ну то добренько, ну добренько, ну добренько. І от добуваємо вугілля. І от, бачите, скільки вугілля ми здобули. Ого! Як тут багато вугілля, цілих 25 штучки, ура! Ми добули 25 штучки вугілля. Тепер йдемо додому. Переплавляти то все чудо-юдо. Спочатку нам треба добути ресурси для наших інструментів. Ой, у нас і зомбі тут десь є. Значить, тут десь зомбі. Тут є зомбі. Зомбі, значить, є. Давайте зробимо освітлення. Як вам таке? Давайте зробимо освітлення. 16 факелів. То дуже добренько, як на мене. Ну от, як ви бачите, ми займаємо наш перший дім. От ми вже камінь маємо. Як ви бачите, вже ніч. Ну і ми, як бачимо, є ніч. Тому нам треба додому йти. Тобто в дім. Нам треба йти в дім, щоб нас не з'їли монстри. Ну і от, як ви бачите, не спічка, ось так я вже то казала. От, ставимо тоді тут на переплавку, я не знаю, що там переплавку поставити, коротше, нічого. Ну, чекаємо тепер ніч, тобто її почекаємо, коли вона пройде. І на цьому, друзі, ми закінчуємо. Всім дякую за перегляд і всім удачі, і всім па-па!